Юля, прикинь, телефона сьогодні розбив.
Ой-ой, і що ж з ним?
Та йому вже хана. Коротше, я собі взяв four G S M і моторолку G вісімдесят шість. Тут військовий захист першого класу, I P шістдесят дев'ять K, вологозахист, живе під водою, добу на глибині двох метрів. Коротше, бомба ракета, можна підводну лодку купувати на нього, реально.
Ну, лодка лодку, а дирчик твій давно пора поміняти.
Та чо ти, нормальний апарат?
Та куди ти на ньому доїдеш? А на мотику, е, і на пляж, і дівочку ззаді посадив, е, і по трасі з кайфом соточку вижав.
Ну, показуй, що є, давай подивимось.
Дивись, який мотик, двісті кубів, е, Ліфан сі ті ар, нова панель, дві тисячі двадцять п'ятий рік, радіатор, дискові гальма, просто бомба, бомба, дивися, який він класний.
Да, на такому реально можна і на море, і так далі. Уговорила, давай, оформляй.
Все, оформляю.
Бляха-муха. Я павербанк забув, в four G S M собі оформив, купив, забув в магазині. Коротше, оформляй, е, я за палаткою, за всіми ділами, ще за павербанком слітаю та й двигаємо.
Я б теж на море зараз чухнула.
Що, відпустка?
Відпустка!
Відпустка!